Так соскучился по Москве, очень люблю этот город.
Після того, як добряче надихався, Рабінович кликав і інших долучатися.
Я переконаний, що Верховній Раді треба сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві.
Парад перемоги, митний союз з Ерефією, соросята, розпродаж української землі, мовне питання, розгул фашизму – це топ улюблених тем для Рабіновича. Розносили в маси проросійські наративи екснардепа підконтрольні телеканали. Нагадаю, колишній депутат свого часу був співвласником Ньюзвану та сто дванадцятого каналу. Після закриття мовників політик приперся в студію іншого телеканалу і демонстративно заклеїв рот медичним пластирем, нарікаючи на цензуру, яку нібито запровадила чинна влада.
Благодарю еще раз, что вы меня пригласили. Но, э, вы знаете, вот в знак протеста против этих полутора тысяч я просижу всю передачу вот так, как сидит девять десятых нашей страны, с заклеенным ртом.
Чим далі і Рабінович, і решта ОПЗЖшників все більш відверто висловлювали свою проросійську позицію, спекулювали на питаннях Донбасу, обміну полоненими та євроінтеграції, качали тригерні для суспільства теми. Ба більше, якось біля трибуни парламенту Рабінович назвав партію «Слуг народу» фашистським дияволом, а президенту пригрозив імпічментом.
Черты! Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.